Ми ось, коротше, на магазині маємо супер знижку на колготи. Я такий: а, треба, щоб було багато колготів. Добре. І я починаю думати просто в голові такий, як би мені було б прикольно побачити реалізацію великої кількості колгот. Я такий, ну мені було б смішно, щоб ці колготи знімали, а там колготи. Їх знімали, а там колготи. Їх знімали, а там колготи. Я такий, в натурі. Тупа якась ситуація, мені подобається. Потім я такий, а чого повинні знімати колготи? Я такий, о, пара прийшла додому, цілується страстно, він її кидає на ліжко і починає з неї знімати одяг. Типу, ми не бачимо це пошло, ми бачимо це саме романтично, камера уходить в бік, і просто колготи так одне за одним падають в кадр. Я такий, о! Клас, клас. А потім, поки він знімав з неї колготи, вона заснула. Тому що це ж логічно, він довго знімає колготи, що їй робити? Ну, вона заснула. І зранку вони приходять, і вона каже: вибач, вибач, так сталося, що я заснула, і наш романтичний настрій зійшов на нуль. Просто на одному магазині була така знижка на колготи, і я їх так багато купила і не мала як додому донести, то я їх всіх одягнула на себе. І все, і з цього абсурду воно так чикс, зліпився сценарій. І я кажу, нравиться? Кажуть, нравиться. Я кажу, ну все, супер.